Добрий день всім охочим говорити українською правильно. Впевнена, ви багато разів чули про багатство української мови. А як же ж воно проявляється, це наше багатство? По-перше, у синонімах. Чи знаєте ви, що слово «горизонт» має аж 12 синонімів? Обрій, небозвід, небосхил, край небо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай і овид. А от слово «бити» більше 45. Це і гатити, лупити, бухати, періщити, клепати, шмагати, шкварити, гамселити, дубасити, пригощати і навіть частувати. Тож Збройні сили України зараз використовують весь цей арсенал для того, щоб жоден ворог не залишився на нашій території. По-друге, українська мова багата на багатозначні слова. Це слова, в яких перше значення первинне виникло разом з тим, як з'явилося слово. А от їхні другі значення переносні, з'явилися вже тоді, коли ми почали використовувати ці слова у мовленні. Давайте спробуємо порівняти російське слово «открывать» і його український відповідник. Нові відтінки у значенні цього слова з'являються в залежності від того, яке слово опиняється поруч з ним. Тому двері ми відчиняємо, рота ми розтуляємо, книжку ми розгортаємо, замок ми відмикаємо, рахунок ми відкриваємо, ну а пляшку, звісно, відкорковуємо. Ще наша мова багата на омоніми. Це слова, які вимовляються і пишуться однаково, але мають різне значення. Щоб не потрапити у незручне становище, треба знати лексичне значення цього слова. Всі знають, що вівсянка – це крупа, пшоно із вівса. А ще вівсянкою називають маленького птаха із ряду горобиних, а також дрібну ставкову рибу. Гриф – це не тільки великий хижий птах, це ще й довга пластина з дерева у струнних інструментах. Всі знають про гриф гітари. А ще грифом називають печатку на документах. Дуже часто чуємо «гриф міністерства». А от найобережнішими треба бути із паронімами – словами, які вимовляються і пишуться майже однаково, але при цьому мають абсолютно різне значення.
Наприклад, путати і плутати. Путати – це зв'язувати мотузками або ремінцями. А от плутати – це помилятися, блукати або переплітати нитки. Наступна пара – це компанія і кампанія. Всі ми знаємо, що дружна компанія – це люди, які об'єднані спільними інтересами, або торговельна чи будівельна компанія, яку теж називають цим словом. А от кампанія – це ряд заходів, які спрямовані на досягнення цілі. Найчастіше ми чуємо це слово у словосполученні «виборча кампанія». Тож, щоб опанувати багатство нашої мови, користуйтеся словниками. Максим Рильський колись казав: «Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля». Тож говоріть українською правильно, вдосконалюйте власне мовлення, будьте прикладом для інших, і хай все буде Україна!